У глибоких лісах Волині, де туман ранками огортає старезні дуби, жив знахар на ім'я Максим. Люди вважали його незвичайною людиною, наділеною даром бачити майбутнє. Деякі називали його шаманом, інші – цілителем. Сам Максим завжди казав, що його дар – це лише здатність чути голоси природи і розуміти їх. Він вірив, що в кожному дереві, струмку та камені заховані відповіді на всі питання, але розгадати ці таємниці може лише той, хто навчиться слухати. Одного осіннього дня до Максима прийшла група людей. Вони були неспокійні, їх турбувала одна й та сама проблема – майбутнє України. У їхніх очах було видно біль і тривогу. Чи зможе Україна стати енергетично незалежною? Чи зможемо ми звільнитися від впливу тих, хто хоче нас поставити на коліна? Питали вони. Максим уважно вислухав їхні слова, кивнув і мовив: «Я спробую знайти відповідь, але для цього мені потрібно запитати землю, вітер і сонце. Залиште мені час, і природа розкриє свої таємниці». Він запросив усіх до своєї невеликої хати, де тріщало вогнище, наповнюючи повітря запахом смоли і сушених трав. Максим розставив свічки в колі, закликав усіх сісти навколо і замовкнути. Він узяв у руки невелику гілку дуба, заплющив очі і почав шепотіти молитву, звертаючись до сил природи. Вогонь у печі несподівано затремтів, його полум'я піднялося вгору, і в хаті стало незвично тихо. Максим завмер, його обличчя напружилося, і всі зрозуміли, що він бачить щось важливе. Перед його внутрішнім поглядом відкрилися сцени майбутнього. Спочатку він побачив нескінченні поля, всіяні сонячними батареями, які поглинали промені навіть у найхмарніші дні. Потім він побачив вітряки, що височіли на пагорбах, невпинно обертаючи свої лопаті, даруючи енергію тисячам домівок. Глибоко під землею працювали геотермальні станції, які зігрівали міста навіть у найсуворіші зими. Вода, вітер, сонце і земля об'єдналися, створюючи для України джерело незалежності. Максим побачив рік дві тисячі двадцять сьомий. У цьому майбутньому Україна вже не залежала від чужих ресурсів. Її природні багатства стали основою для відновлення і розвитку. Максим бачив, як українські вчені створюють нові технології для збереження та використання енергії. Вони об'єднували традиції предків із новітніми досягненнями науки, відкриваючи те, що колись здавалося неможливим. У видінні були й люди. Вони працювали разом, відбудовуючи зруйноване і створюючи нове. Їхні обличчя випромінювали впевненість і віру в майбутнє.
Максим бачив, як нові покоління українців вчаться цінувати те, що їм дає природа, і використовувати це з розумом. Коли видіння закінчилося, Максим відкрив очі. Він глибоко зітхнув і мовив: «Україна стане енергетично незалежною, але для цього потрібно багато зусиль. Це не станеться за один день чи навіть рік. Вам доведеться працювати, вірити і бути єдиними. Земля, вода, вітер і сонце вже на вашому боці. Головне – не зрадити свою мету». Люди слухали його зі змішаним почуттям надії та відповідальності. Вони зрозуміли, що майбутнє залежить не лише від природних сил, але й від їхньої власної рішучості. Максим провів їх до порогу і сказав: «Пам'ятайте, все, що вам потрібно, вже є у вас. Віра, любов до своєї землі та єдність – це ваші найбільші скарби. Не забувайте про це, і майбутнє стане таким, яким ви його бачили сьогодні». Відтоді слова знахаря стали легендою. Люди передавали їх із вуст в уста, надихаючи одне одного на нові досягнення. Україна поступово змінювалася, стаючи сильнішою і незалежнішою. І хоча шлях був нелегким, люди знали, що йдуть у правильному напрямку, адже навіть природа була на їхньому боці. А Максим залишився в своїй хаті серед волинських лісів, продовжуючи жити в гармонії з природою. Він знав, що його слова надихнули багатьох, а значить, його місія була виконана.